Дівчата, лайфхак, як розрахувати дистанцію. Бо в правилах ж це ніде не написано. Як правильно розрахувати дистанцію між автівками? От ви їдете по городу швидкість не більше 50 км на годину. То як правильно розрахувати, яка дистанція має бути перед передньою автівкою, між вами і автівкою попереду? Слухайте уважно. Ця формула звучить так. Половина швидкості. Уловіть, половина швидкості. Тобто, якщо ви їдете зі швидкістю 50 км на годину, між вами проміжок має бути безпечний. Безпечний проміжок має бути половина швидкістю. 50 км на годину ділимо пополам, виходить 25. 25 метрів між вами має бути. Якщо ви їдете зі швидкістю 20 км на годину, це дуже повільно, то ви маєте розділити на 2, буде 10, то 10 метрів достатньо для маневра безпечного. Розумієте? Це не значить, що ви в безпеці. Ні. Це для безпечного маневру. Якщо ви летите по трасі 100 км на годину, то між автівками має бути дистанція 50 метрів. Звісно, ви не вийдете з рулеткою і помірять. Але умовно, хоча б умовно, ви можете зрозуміти, скільки це 50 метрів і 100 метрів. Вийдіть на вулицю один раз поміряйте рулеткою, шагами, і ви будете знати, скільки це там 100 метрів, 20 метрів візуально. Угу. Це безпечно.